Перша крапля крові пролита в Києві. Це була перша крапля крові після громадянської війни і після нацистської окупації, я вам нагадаю. Крапка. І давайте говорити про те, що 22 січня для нас. У нас тепер це 22 січня 2014 року намагається перекрити цим дурисвітством року 1919. Коли ЛНР, линери, динери того часу, тоді вона мала іншу абревіатуру, ЗУНР називалась, підписала угоду з двома приватними особами, які проголосили формально державу через 2 дні після того, як підписали так званий акт злуки.
Та господи.
І з цього роблять,
Так а що виходить, що 22 січня не свято, чи що?
знаєте,
Професор, поясніть.
це довга історія, як собача пісня.
Ви вмієте коротше. Я точно знаю.
Ще один раз, нелегітимне державне утворення, квазідержавне утворення.
Чому 14 рік? Я взагалі вперше чую.
19. Я сказав, це ні.
Ти казав 14.
1919.
Ти сказав 22 січня 14.
1919 є 22 січня 2014 року.
Що це?
Це
Поясніть.
Убийство Нігояна.
точка вбивства Нігояна 2014-го повернула історію України і відрізала всі шляхи назад.
А, 14, 2014. Господи, я ж думав 1914.
Ні, 2014. Тепер Воленс Ноленс намагається перекрити значення цієї дати висуванням чи не висуванням, а активізацією всіх розмов про так званий акт злуки.
Ну так а скажіть, а не свято, ну типа, ну,
Розумієте, Оксаночка дорогенька, як вам сказати, як сама ідея єднання українців всіх національностей і віросповідань 22 січня 2014 року так.
Да. Угу.
А 22 січня 1919 року ні.
Чому?
Чому?
З різних причин, тому що не було єдиного народу, тому що вони говорили різними мовами, вони мали різну міфологію. Тоді, в ті роки, наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, тільки перші зародки були. Перші.
Ну так це не значить, ну, об'єднання відбулося
Це значить, що ні, ні, в його матеріалі, ні, ні, так.
в цій країні землі взагалі під кимось були. Якщо їх об'єднати в одну під егідою Києва, ні?
Я вам дам зараз статтю почитати.
Ну розкажіть.
Ну, це кінця цьому не буде.
Ну цікаво.
Ну, кінця цьому не буде.
Ну ладно.
Ну, не буде цьому кінця. Треба вивчати матеріальну частину. Ви говорите, чи хтось говорить, об'єднання двох держав, правда? Коли був підписаний акт злуки?
19, 22 січня
22 січня.
22-го, да.
19 року.
Правда. Акт злуки між ким?
З УНР і УНР.
З УНР і УНР. А коли була проголошена УНР?
18-му, а 24.
24 січня формально. Як може об'єднати те, чого не існує? Поясніть мені, будь ласка.
Угу.
От просто не існує.
Тобто формальні ознаки хіба ж?
Ну, яка формальна?
Це був ф'ючерсний контракт
Ф'ючерсний контракт, добре. То якщо у нас ф'ючерсний контракт, то it's okay. Почитайте, що далі було. Як кричав Петрушевич на цих наддніпрянців, що це все сволота, ми не будемо з ними мати ніяких справ.
Якщо коротше, це добре чи погано, що вони підписали акт?
Ну, це символічно же.
Почекай. Я конкретне питання задав. Чи це добре чи погано?
А це залежить від точки зору.
З вашої точки зору.
Якщо ви вважаєте, що це добре, ну, це одна з багатьох авантюр, які
Ні, з вашої точки зору я питаю. Все, понятно.
в українській історії.
з моєї точки зору в українській історії, яка закінчилася пшиком і закінчилася смертями сотень тисяч українців. От що було наслідком підписання цієї угоди, яка розвалилася через 73 дні. Просто перестала існувати навіть на папері. Воно в матеріалі його ніколи не було. Не був абсолютно корумпований цей режим Зундер. Якщо почитати, скільки вони натирили грошей на нафті Бориславській, це ж на голову не налазить. Скільки грошей розікрав режим Петлюри?
Импорт газа.
Ні, ну, схожі.
Ну нічого,
Ну, 100 лет прошло, то же самое, да.
Времена всегда одинаковые.
нічого, ну, це об'єднання линери і динери. От якщо говорити з цими, це не підтримувалося західними альянтами. Під це не було ніякої правової бази. Про це не було волевиявлення, перепрошую, народу. Це була авантюра, яка могла закінчитися тільки тим, чим вона закінчилася. Мученицькою смертю сотень тисяч людей, які в це повірили, і встановленням звірячої диктатури, яка тут знищила половину населення всього за 70 років.
Комуністів ти маєш на увазі.
Комуністів.